На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Іван Франко, «Вже сонечко знов по лугах». Вже сонечко знов по лугах почало весняную роботу. І знов по широких полях полились ріки людського поту. По тихій, по чистій ріці знов сріблястая риба гуляє, по голій тісній толоці знов худоба худа шкандибає. Дзвенить птахів співами ліс, і зозуля кує коло кладки. Дорогою тягнеться віз, секвестратор в село за податки.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама й не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Іван Франко. Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що ти запалюєш серце пожаром? Ох, тієї очі темнішої ночі, хто в них задивиться, і сонце не хоче. І чому твій успіх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта? Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе кидаючи любити мушу, тебе кохаючи загублю душу.